Береги стрімкої Тиси. Власне, тут, на території Богдана, і утворюється її злиття. Злиття такого собі інь та янь, чорної та білої Тиси, що й формують русло найдовшої притоки Дунаю. Звідси вона тече майже на 1000 кілометрів і напуває Україну та Європу. Знамените Тисове перехрестя задаватиме бурхливий настрій мандрівці, як то кажуть, з порогу. Місцем злиття можна помилуватися на самому в'їзді до Богданської долини. Ви легко знайдете його позначку на мапі. Щоправда, я так і не зрозуміла, чому одна Тиса біла, а інша чорна. Бо ж обидві ці стрімкі річки в теплу сонячну пору кришталево сині.